Не виходиш на зв'язок, радистка Кет захворіла. Від вікна до іншого, з підвіконня на підвіконня. Штори сіпаю – різко, у грудях занило. Не дістатись до ліктей, лишилось гризти підлокітник. Шматувала нігтями, зубами, заплуталась в нитках. До біса цю оббивку, заштопаю завтра сяк-так, білими нитками. В дзеркало є оскал, гидко. Немає усмішки, Кет захворіла. Факти. Ти на зв'язок не виходиш, яка ж я тепер зв'язківка? Цілу добу мовчиш течека. Добу біля вікон – крапка. Зв'язала, напевно, слабо, ось і збоїть платівка. Зовсім не точний зв'язок цифровий, ні краплі. І не стануть в пригоді антени, всесвітня павутина. Зв'язок втрачено, хоч й добу всього лиш. У мене ще не було годин таких, довгоплинних. Не склалось з кар'єрою зв'язкині, завтра й звільниш.